Молоде вино у старих міхах – так охарактеризував роботу молоді у Львівській мерії Мирослав Маринович. Віцеректор католицького університету взяв участь в урочистостях з нагоди Дня місцевого самоврядування. Формулою успіху назвав реформування влади на місцях.
Ця формула є дуже логічною, і вона випливає з відомого католицького принципу субсидіарності. Принцип субсидіарності означає вміння залишати на нижчих рівнях управління ті справи, які їм під силу. Коли центральна влада не втручається в те, що може виконати місцева громада.
У сесійній залі зібрались представники міської та обласної влади, колишні міські голови Львова, а також депутати різних каденцій та духовенство. Крім вітальних промов, відбулись також і нагородження.
Мені приємно, що ми у Львові показуємо позитивні приклади, навіть незважаючи на ті різні перепони, які є, і рухаємося вперед. Тому важливо розвивати місцеве самоврядування, наповнюючи його реальним змістом, щоб громада все більше і більше впливала на всі ті процеси, які відбуваються в місті і в країні.
За вклад у розвиток міста грамоти та відзнаки отримали 16 працівників органів місцевого самоврядування, а також підприємці та представники громадських організацій.